Орієнтовно 230 різних вишитих робіт створила лучанка Наталія Рубльова. Каже, уміє вишивати з дитинства, але постійно і серйозно працює з вишивкою 16 років. Декотрі вишиті вироби принесла у майстерню Палацу культури Луцька. Зараз вишиває алтир козацьку зірку для чоловічої сорочки.
Я називаю це медитацією.
Узори їх поєднання крій сорочок і суконь створює самотужки, каже Наталія.
Мені легше малювати від руки. Я навіть беру простий листочок клітинку, або є такий цей міліметровий папір, і на ньому, от ніби клітинки, дірочки, на ньому собі малюєш і бачиш, як воно тобі лягає.
Також, говорить майстриня, осучаснює давні вишиванки.
Це взір відтворений із музейної колекції саме нашого регіону. Ну, це там був один з найстаріших, це Тростянецький район. Там більше 200 років, мені здається, сорочці. І я звідти відтворила взір, відтворила кольори, адже тоді барвники були натуральні, був чорний, червоний і трішки фіолетовий. Це сорочка для такої старшої пані. Тут є пташка, горличка, тобто це символ був сім'ї, вона була як такою домашньою газдинею. Тут є ружі і є ягоди, що означає зрілу жінку, бо молодим дівчатам вишивали тільки квіточки.
Ідею для створення майбутньої вишиванки може виношувати 2 роки, а вишити виріб за місяць, каже вишивальниця.
Це традиційно для Верховини, для Закарпаття, і взір я звідти брала їхній теж старовинних речей. Але техніка називається низинка, і вони завжди оздоблювали ще такою металічною кольоровою ниточкою, яка давала якісь акценти. Є зубцювання, є змережування ось тут подільським черв'ячком. Тобто в одній роботі кілька регіонів, кілька технік.
Зі слів майстрині, їй цікаво відтворювати не тільки українські вишивки, а й іноземні узори і техніки.
Це кельтський взір, відтворений, оці їхні такі руни, які закручуються. Ця вишита такою собі технікою колодочки, як взір із таких от іде геометричних, які були притаманні таким нордичним східним націям.
Сорочку, яку нині одягнула, каже Наталія, вишила кількома техніками.
Тут є підгинання, є зубцювання, є хрестик, є настіл по сітці через чисницю, є, власне, оцей black work і є трішечки ось тут призбирування або пухлики ще.
Наталія Рубльова каже, вишиванки одягає повсякдень, а не лише на свято. Часто приходить у вишитому вбранні на роботу у Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти, де викладає цифрову компетентність для вчителів. Колеги-педагоги на вишиванку, говорить, реагують з приємністю.
Це дуже важливо, тобто підтвердження своєї ідентичності, самоідентифікації, власне, як українця, як українки. Для мене це дуже важливо.
На замовлення, говорить Наталія, не вишиває, створює усе для душевного задоволення і краси. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.